Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні встала раніше, вірніше, <laughs> проснулася ще 12:30, не могла ніяк заснути. Вияснилося, я швиденько пішла, порозсипала добриво скрізь по газону, полила його добре. Зараз піду на город, будемо виривати сьогодні цибулю. Там якраз холодочок, хорошо, бо вже починає припікати сонечко, але там горіх якраз затінок. Трохи треба все прибирати з городу, картоплю вже докопувати, бо висихає все, таке пекло кожного дня, що жах. Все, цибулю прибрала, відразу там на городі її перечистила швиденько, вже сонце пече жах. Різна є, ось така крупніша, от, і середня, і менша. Я, наприклад, люблю десь ось таку от. Навіть ось таку от. Щоб відразу почистив одненьку собі на супчик. Маленьку каструльку нам на двох скільки треба. Ну, більше вже, звичайно, піде десь м'ясо, на шашличок чоловікові, на помідори в банки. То я вже буду більші на салати якісь. Піде більша цибуля. Ну, яка є, а головне, що своє, що щось виросло. От. Я не пам'ятаю, скільки я садила десь. Напевно, десь 1,5 кілограми чи що, не пам'ятаю. То десь майже 4 відра я зібрала. Ще треба синю. Там 3 рядочки, мені ще синю вирвати. Можливо, ввечері вирву, перечистю її. Так що з цибулькою вже справились так потрохи, та й все з городу прибереться. У мене тільки що було невеличке ЧП. Перекусив мені чоловік от на середньому пальцеві кольцо. От, я його носила 18 років. Вже не пам'ятаю, скільки років воно в мене взагалі з пальця вже не знімалося. Поправилась трохи, і воно вже не злазило з пальця. А це прийшла з городу і напилася дуже багато води. І почали набрякати руки, і прям палець аж посинів. Почалась така паніка, ну добре, хоч чоловік був вдома, та й перекусив мені його. Так що піде в лом, на щось заміняю.
Ось така каша получилась. Дуже смачна вона. Я люблю молочні каші, і гречану, і манну кашу. Дуже полюбляю. Не обов'язково варити її в мультиварці, можна просто на плиті, в каструльці, хто любить. Так що я буду сідати зараз їсти кашку. Всім, хто їсть, смачного. Помідори поскручувалися від спеки. Гляньте, що фазани роблять. О. Будемо ми з помідорами, <laughs> бачу. Дурдом. Там печеться, там фазани. Бідні вони води хтять. Ото і лізуть, клюють колись. Мої батьки посадили баштан, були на полі. От. То скільки було кавунів погльоганих отак. Ні. Вже накрили на стіл. Сьогодні у нас ось такі рулетики чоловік зробив. Відбив свинину, курятину і потім один на один шматочки поскладав, закрутив і смажив. Дуже смачні. Кабачковий тортик. І ось така от смажена мілка картопелька. Посмажили в казані. В такому чугунному сюди пересипали вже. Дуже також смачна. Давно ми вже таку картопельку не їли. Так що ось така от у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Світла немає, слава Богу, що встигла хоч полити травичку, бо вже й води немає. Добре, що хотів що набирати, та ввечері, як нема світла, маю чим поливати. У нас знову пожежа. Вдень в сусідньому селі горіла трава, згоріла в когось там літня кухня. А це знову на дачах пожар. Боже, ще й таке страшне горить. Уже години дві горить, напевно.
Світла нема, води нема. Прямо страшне, прямо страшне жах. Фух, і дим був тако геть туди, а це вже так стало розвертатися трішечки туди. Сам же ж повно пустих участків, повно сухої трави. І ніч. Сонечко геть сідає вже, ніч впереді. Ті пожежники бідні не встигають скрізь. Вдень було в сусідніх селах удвох пожар. І зараз знову. Ой-ой-ой, страшне. Просто страшне. Я ж кажу, ще й ніч впереді. Там такий великий будинок, прямо за ним горить. Фух. Душно страшне. Ну вже вітерець повернувся, так, уже зліва дує. Страшне просто. І так боюся, не дай Боже, зірветься сильний вітер. І ще піде все через ці дачі ось так до нас. Там стерня, вони там її начебто дискували, але ж хто його знає. Фух. Алича гарна в цьому році ця. Також мілка, бо багато її є. Але на компотик хороша. Кисла, боже, які тріщини. Ой-ой-ой, жах. Земля як порепала. Страшне. Ззаді нас все повно скрізь. Сусід сьогодні скосив траву свою. Вон яка густа трава. Як кожух, як перина. Можна лягати на неї. А тут он все в сухій траві. Не дай Боже, піде через оту стерню сюди. Я ж кажу, ще й вітер повертається. Га? І ніч впереді, Боже, Боже. Все погорить. Страшний рік, дуже страшний. І там ще кажуть такі вузенькі вулиці, що там легкова машина ледве заїжджає, яка там грузова машина, деякий пожарник туди заїде. Коротше, дурдом. Побачимо, що буде робити. Вже воняє чадом сюди, фу, починає повертатися, нема вже чим дихати. Треба піти вікна позакривати в хаті. Ой, Господи, яка біда страшне.
Начебто затушили пожар, чи воно вже саме потухло. Так було розгорілося, воно ж звідтиля, там був основний пожар. Так розгорілося, воно ж он, чорне зараз там горить найбільше. Ой, страшне, так все горіло, воно як розгорілося. Буквально за хвилину вітер повернувся в цю сторону, і як розгорілось, таке чорне, страшне було. Зараз такий чад, горло шкребе, страшне. Ой, чи його затушили, чи ні, бо ще, я ж кажу, ніч впереді, і трошечки вітер з'являється, і сюди якраз. Це вже нормально не буду спати, бо буду переживати, вже не заснеш. Так душно, страшно. Ой, боже, боже, так що ось такі от у нас справи. Ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляд, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.